Відповідь на питання порядок звільнення військовослужбовця за сімейними обставинами. Розглянемо на конкретному практичному прикладі порядок звільнення, якщо мати з інвалідністю другої групи. Військовослужбовець письмово подає рапорт щодо звільнення. Наприкінці публікації зразок зазначеного рапорту посилання на статтю двадцять шосту Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Це підстава для звільнення, для звільнення військовослужбовця. До зазначеного рапорту обов'язково долучаються нотаріально посвідчені копії документів, це паспорти, свідоцтво про народження, пенсійне посвідчення. Також долучається бажано акт огляду житлово-побутових умов, довідка про склад сім'ї та довідка МСЕК, ще не зазначено. Нотаріально посвідчені копії долучаються до рапорту. Рапорт подається командуванню військової частини.